Доброго ранку, діти!
Море кличе, море грає, діти весело стрибають, в морі плещуться, пірнають і морські дива вивчають.
Так, дітки, море приховує багато таємниць. В ньому живуть цікаві мешканці. Давайте сьогодні пограємо та назви цих мешканців пригадаємо. Запрошуємо вас у подорож до моря. Наша подорож складається з цікавих ігор.
Перша гра називається «Кого не стало?». Назвіть мешканців і запам'ятайте. Медуза, морська зірка, дельфін, кит, морська черепаха. Подивіться, кого не стало. Так, не стало морської черепахи.
Дітки, а цих мешканців ви знаєте? Давайте називайте та запам'ятовуйте. Морський коньок, восьминіг, креветка, акула та краб. А кого ж не стало? Так, не стало креветки. Ви помітили?
А ось ще цікаві мешканці. Риба, скат, косатка, медуза, морська зірка. Подивіться уважно та запам'ятайте їх. Кого не стало? Знайшли? Так, не стало рибки.
Давайте пограємо ще у одну гру. Вона називається «Порахуй мушлі». Готові рахувати? Молодці! Будьте уважні. Подивіться та порахуйте, скільки мушель. Давайте рахувати разом. Одна мушля, дві мушлі, три мушлі. Всього Три мушлі. Позначаємо їх цифрою три, бо у нас вийшло три мушлі. Молодці! Далі рахуємо. Рахуйте правильно. Скільки у вас вийшло мушель? Всього п'ять мушель. Позначаємо якою цифрою? Цифрою п'ять. А ось ще цікаві мушлі. Порахуйте їх. Скільки у вас вийшло? Всього чотири мушлі. Позначаємо мушлі цифрою чотири.
Ось і третя гра. Називається вона «Хто заховався?». Хто заховався за коралами? Здогадалися? Так, це морський коник. Хто заховався серед водоростей? Впізнали? Так, це краб. Хто заховався між камінням? Здогадалися? Так, це рибка. Хто заховався за мушлею? Здогадалися? Це морська зірка. А тут хто заховався між бульбашками? Це медуза. А тут хто заховався під човном? Це восьминіг. Знаєте такого мешканця?
Ось і закінчується наша подорож до моря. Ми чудово пограли. Дітки, вам було цікаво? Яка гра вам найбільше сподобалась? До побачення, малята! До нових зустрічей!